Ранок ще раз всім. А, зараз у нас буде причастя. А, сподіваюся, що кожен із вас готувався до цього часу. Дуже важливий час, це таємна вечеря, про яку ми можемо читати в Біблії, коли Ісус Христос взяв е, хліб, Він сказав, що це є плоть моя, взяв е, вино, сік виноградної лози, сказав, що це кров моя, омиває кожного з вас. Тому зараз ми будемо робити, робити це, згадувати про Ісуса Христа, про Його жертву. Але до цього хочу вам сказати. Ми живемо в суєтному світі. У нас багато справ. І інколи треба робити паузу. Паузу в чому? Паузу в тому, щоб була можливість спілкуватися з Богом, щоб була можливість помолитися, зупинитися і порефлексувати, подумати, що зробив для мене Христос. І цей час, ось він і є, коли ми робимо паузу з вами в нашому житті. Тому що суєти дуже багато. Вона нас захоплює, вона нас поглощає, вона нас може так поглотити, що і навіть ми не будемо згадувати про те, що зробив для нас Ісус Христос. Я хочу вам прочитати зі Святого Письма деякі, деякі дуже важливі речі для кожного з вас, для кожного з нас. перше Коринтянам, одинадцятий розділ, ми будемо читати, починати з шістнадцятого, з вісімнадцятого вірша. Відкривайте зі мною, якщо є можливість, якщо немає можливості, уважно слухайте, будь ласка. Але <laughs> перше це головніше, відкривайте. Це Коринфська церква, і апостол Павел, Павло писав церкві, і там теж були люди, звичайні люди. В церкві, про які пишеться тут, це так само такі церкви, як сьогодні ми бачимо і в які ми приходимо. Це були звичайні люди, це могли бути і багаті люди, це могли бути і бідні люди. На той час це були там якісь правителі, не правителі, а якісь заможні, да, і там раби, там і так далі. Це розподіл був різний. Але в церкву, коли вони приходили, вони були всі однакові, тому що в Ісусі Христі всі однакові. Всі. Ісус Христос прийшов для кожного. Він не, не обирає там, яке в тебе, на якій ти там машині їздиш, або в якій в тебе там це, він, в яких ти умовах живеш, який у тебе скрутний зараз час або ні. Він дивився, дивиться завжди на серце, ось сюди. І він любить всіх однаково.
І Він це доказав своєю смертю, прийшовши і пішовши на хрест. Це Він доказав і зробив. Він не просто на словах це зробив, а Він проявив дію. Він зробив це для кожного з вас. Тому цінуємо це. І коли ми збираємося, то ми про це згадуємо. І кожного разу ми про це кажемо. І коли йде якийсь процес цей самий, будь ласка, зупиніться. Будь ласка, почуйте себе. У нас є багато часу спілкуватися, у нас є багато часу щось робити, але немає часу для свого духовного життя, для свого духовного здоров'я. Попіклуйтеся про це. І давайте прочитаємо, що каже Павел про це. На той час, для тих церков, але й сьогодні це для нас теж. По-перше, я чув, що коли ви збираєтеся разом, то серед вас є розбіжності, та в це не важко повірити. Бо за вашими міркуваннями розділення церкви є ознакою істинної послідовників Христових. Це повинно бути в церкві. На ваших сходинах ви не їсте Господню вечерю. Представляєте, вони збираються, а він каже, ви не їсте Господню вечерю. А чому? Давайте далі читати. Бо коли ви збираєтесь, то кожен поспішає з'їсти своє. Один залишається голодний, а інший впивається. То якщо сьогодні Ісус зібрав нас під одним дахом, ми називаємо себе церквою, то давайте поважати один одного. Здесь по повагу йде. Давайте чекати один одного. Якщо я стою, я, наприклад, стою і молюся в цей час, будь ласка, пам'ятайте, що біля мене є ще люди, котрі е, ну, стоять, це роблять, тому що вони, вони зробили цю паузу. Вони хочуть це робити. Вони хочуть згадувати, що для них зробив Ісус Христос. Поважайте один одного, прислуховуйтесь, бо ми за цим і прийшли сюди. Скажіть Богу в цей час, це хвилина часу. Скажіть, Боже, прости мене, даруй мені, дай мені прийняти це. Я знаю, що ти для мене зробив. Я знаю цей е, твій пройдений шлях. Робіть так, робіть так. Хіба не маєте ви осель, щоб їсти і пити, чи можете ви зневажаєте Божу церкву? Може, ви хочете принизити бідних? Що мені сказати? Чи слід вас хвалити? Тут я вас не хвалитиму. Він, Павло не каже, що ви такі ось ну, погані. Ви такі. Ні, він це з любов'ю передає і каже, люди, ну прислухайтесь один до одного. Суєта, вона там, вона буде суєта. Її дуже багато. Але є цей час, коли ми можемо прийти сюди і зупинитися для свого духовного здоров'я. Чому для здоров'я? Ми далі з вами прочитаємо.
Бо я одержав від Господа знання, яке передав вам. Господь Ісус тієї ночі, це сам уже процес іде, це те, що ми робимо з вами, щоб ви кожен знали. І нагадаю вам і собі, коли ви, е, коли видали його на страту, узяв хлібину та віддавши дяку, розломив його зі словами: «Це тіло моє, що я віддаю за вас, їжте його на спомин про мене». Після вечері Ісус так само, взявши чашу з вином, промовив: «Це вино символізує кров мою, що засновує новий заповіт Божий. Хоч би коли ви пили це вино, робитиме, робитимете це на спомин про мене». Цей час, коли ми робимо спомин про Нього, про Його смерть і що Він зробив для кожного з вас. Якщо вам це важливо. Щоразу, як їстимете хліб цей і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки Він не прийде. Ми свідчимо. Церква. Ми свідчимо людям, котрі приходять сюди, про Божу смерть. Пам'ятайте про це. Це дуже важливо. Це дуже е, відповідально. Ставтесь до цього. Показуйте приклад іншим людям, хто приходить сюди. Отже, насамперед, людина повинна позбавитись огидних думок, а вже потім нехай їсть цей хліб і п'є це вино. То якщо я там по своїм справам, по своїм суєтним справам, діл, ділам, я приходжу і такий саме же в цей час, то що тоді змінюється в моєму житті? Що змінюється в моєму житті? Бо це, це вже він каже про духовне здоров'я. Це Павел вже пише про духовне здоров'я. Бо той, хто їсть і п'є, не визнаючи тих, хто є Господнім тілом, накликає суд на себе. Ось чому серед вас є чимало слабких та хворих, і багато вже й померло. Можливо, він писав і про фізичні, але він писав про речі духовні. Тому що коли я цього не роблю, а це дуже важливий час, дуже важливий час для церкви. Ми для цього і збираємось, для того, щоб сказати е, і показати Богу шану, щоб передати це, сказати йому. Можливо, не кричати, а в собі, в серці. То цей час для цього.
І це про духовне здоров'я. Він каже, що і духовно помирають люди. І все. Я можу ходити сьогодні, бути е- живим тілом, пересуватися, робити якісь справи, ще щось. Але духовне життя у мене не буде. Ну, я буду духовно нездоровий або взагалі мертвий. Це каже Біблія. Тому, <clears throat> що каже Павел далі? Тобто він каже, от і все, да, і приїхали. А що ж робити? Тобто Господь нам завжди дає альтернативу. Він завжди дає нам, як мудрий батько, дає нам далі, як же нам робити далі. А що ж потрібно робити? Якщо б ми самі судили себе, то не були б судимі. Коли ж нас судить Господь, Він карає нас, щоб не було нас засуджено разом зі світом. Що це означає самих себе судити? Це значить аналізувати. Аналізувати своє життя, що в моєму житті, що трапляється в моєму житті. Особливо це до християн відноситься, до тих, хто віддали своє життя Христу, до тих, хто примирилися сьогодні з Господом. Це особливо до вас. Пам'ятайте про це. Тож, брати і сестри мої, коли ви збираєтесь разом, щоб поїсти, то чекайте на один одного. Якщо ж хто й справді голодний, нехай поїсть вдома, щоб не осудив Господь за те, що ви збираєтесь. Інші ж справи я влаштую, коли прийду. Ну, це Павел вже далі каже. Тому, будь ласка, у Бога все повинно бути в порядку. Він Бог порядку. Бог порядку. Тому прислуховуйтесь, дивіться на ці речі. Духовне здоров'я. Речі, які потім приводять мене до порядку, до важливих речей, до моїх думок, до те, що важливо для мене, коли я роблю ці паузи, коли, коли я їх правильно роблю, коли я зупиняюся для того, щоб віддати Богу шану, для того, щоб подумати про себе, про своє здоров'я, про своє, про своє життя. Далі він пише, що Якщо ви не готові зараз цього робити, то краще не робіть. Але він каже, да, іспитывает себя чоловік. Якщо ви вважаєте, що ви готові, то приймайте. Але е, знайте, що якщо не буде зміни в вашому житті, якщо насправді не буде зміни в вашому житті, то будуть духовні проблеми. Най, найстрашніше, ну я вас не пугаю, це слово каже, що це може духовна смерть бути е- і так далі. Тому, будь ласка, ставтеся до цього поважно, до е- причастя, поважно до один одного. Зараз ми будемо молитися. Давайте.